Мені подобається горка і вода качелька.
Звичайно, не порівняти. Кольорове, яскраве, гарне.
Це саме головне, це наше майбутнє покоління. І ми дуже задоволені, що в нас на майбутнє будуть діти мати де проводити вільну годину.
Садочок дуже гарненький, а от площадки йому якраз бракувало. А тепер вже все чудово.
Діти там і займаються, і танцюють, і співають, і граються.
У селищі Чорний Острів, що за 25 кілометрів від обласного центру, проживають не тільки місцеві молоді пари. Сюди переїздять і подружжя з Хмельницького, від міста недалеко, і житло тут за ціною доступне. Дитячий садок заповнений вщерть, у ньому 90 діток. Справжній бебі-бум, каже завідувач «Ромашки», якій доводиться ущільнювати спальні з року в рік.
Я тішуся тим, що є черги. Значить, у нас народжуваність збільшується, значить, у нас є перспектива, що дошкільний заклад буде розвиватися.
Втім, незважаючи на чергу, у вихованні дошкільнят нікому не відмовляють, адже в школу вони мають прийти підготовлені, а в дитячому садку діти вчаться дисципліні, режиму дня, малювати, читати і писати, але більше дітлахи граються. Майданчик на свіжому повітрі – саме те, що їм треба. Сергій ЛАБАЗЮК, в приймальню до якого звернулися жителі селища, не ділить округи на свої і чужі. Каже, депутат обласної ради має працювати на розвиток усіх громад краю. За минулий рік, доповнює, вже обладнали кілька таких місць для ігор дітвори. І на цьому зупинятися не збирається.
В планах є за цей рік зробити що якнайменше 10 дитячих майданчиків по районі, в місті відкривати дитячий майданчик на виставці. Отож, зараз люди, з якими я спільно працюю, ми проводимо обстеження, де найпроблемніші дитячі садочки, люди звертаються, і ми спільно з людьми будемо їх відновлювати.
За такі щедрі подарунки вихованці потягу з назвою «Ромашка» готові сміливо курсувати далі на поріг школи. На святі діти читали гостям вірші та танцювали.
Планета Земля – це великий наш дім, і люди господарі мешкають в нім. Чудова планета, дитячий садок, існує вона для маленьких діток. Від нас найщирішу подяку ці квіти та усмішки наші ясні.
Приймати подарунки завжди дуже приємно. І я сьогодні рада, що до нас завітав такий щедрий гість, який, подивіться, які гарні нам зробив подарунки.
На згадку про свято всі дітлахи отримали і гарний настрій, і іграшки, і альбоми та фломастери, а їхні батьки впевненість, що про дітей турбуються. Світлана Поробок, Дмитро Сорокін для інформаційного випуску.